Вас вітає програма «Вулиця». Сьогодні розповідь про одну з найцікавіших і найдовших вулиць Івано-Франківська. Отже, про Галицьку сьогодні в програмі «Вулиця».
Ви хочете купити квартиру на околиці міста?
Ні, це ж як на Марс добиратись.
То, можливо, у центрі?
Тут надто шумно.
А якщо у зеленій зоні поряд із центром?
Біля парку Шевченка? Це ж ідеально. Ось тут я хочу жити.
Територія нових квартир від МЖК «Експрес 24».
А вулиця Галицька веде із центру міста від розгалуження вулиці Незалежності, Гетьмана Мазепи, Бельведерської в північному напрямку за річку Бистрицю Солотвинську до розвилки Галицького і Калуського шосе. Поряд з вулицями Тисменицької і Гетьмана Мазепи є найдавнішою в місті, існує від часу його заснування в 17 столітті. Походження назви очевидне: вулиця, що веде до Галича. Одна з небагатьох вулиць, що за часи існування назви не міняла. Довжина цієї вулиці 3 кілометри. Історична Галицька вулиця починалася не там, де тепер, а від Галицької брами, яка стояла там, де вхід на ринок з цієї вулиці. Так було і за Польщі, і за Австрії. Радянська влада чомусь поламала містобудівну структуру. До Галицької вулиці були включені західний бік площі Ринок і колишня вулиця Карпінського. Первісна назва вулиці Карпінського – Лисецька вулиця. Вона починалася від Тисменицької брами, яка була приблизно на рівні головного входу до медичного університету.
У середній частині вулиці фронтом на неї виходить сквер воїнів-афганців. До кінця XVIII століття на цьому місці був став. Він осушений на початку наступного століття. На утвореній площі відбувалися торги худобою, і вона стала називатися Торговицею. У міжвоєнний період торгівлю худобою перенесли в інше місце. Звільнену площу засадили деревами. А з 1938-го назвали ім'ям маршала Ридза Сміглого. За радянської влади сквер назвали Піонерським. А після встановлення монумента прикарпатцям, полеглим в Афганістані, він одержав нинішню назву. За межами міста вулиця проходила через села Княгинин і Пасічну. Вони включені в міську смугу, відповідно, в 1925 і 1958 роках. А сільські вулиці стали продовженням вулиці Галицької. Межею між Княгинином селом і Пасічною була її річка Бистриця Солотвинська. Її береги сполучені мостом. У кінцевій частині вулиці біля радіозаводу найвища топографічна точка міста приблизно 300 метрів. Звідси відкривається широка панорама Івано-Франківська. Галицька вулиця найбільша на пам'ятки історії та архітектури. Їх тут 30. Частина з них на початку вулиці належить до початку ХХ століття, більшість до 19 століття і дві до 18 століття. Будинок номер 14, будинок старців і калік, збудований 1737 року. Та будинок номер 41, житловий будинок костьолу. Будинки з непарними номерами від 11 до 25 реконструйовані в 1980-90-х роках з повторенням давніх фасадів і сучасним внутрішнім плануванням. Низку п'ятиповерхових житлових будинків у мікрорайоні села Пасічна спорудили за своїми проектами німецькі й словацькі будівельники в рамках виконання газової програми Ради економічної взаємодопомоги в 1980-х роках. По вулиці розташовані швейне об'єднання «Галичина», будинок номер 87, Прикарпатський радіозавод, будинок номер 201, медичний університет, будинок номер 2, краєзнавчий музей, будинок номер 4А, це колишня ратуша, коледж статистики, будинок номер 45, музична школа номер 3, будинок номер 101, телерадіокомпанія «Вежа», будинок номер 22, а також тут розташовані кілька банків.
Галицькою вулицею близько 1948 року був прокладений один із перших автобусних маршрутів. Старожили ще добре пам'ятають добрий старий маршрут номер 3 Пасічна — Угорники. А ось настав час нового комфортабельного виду транспорту, і в 1983 році Галицькою вулицею, розширеною до чотирьох смуг і впорядкованою, пройшов перший тролейбус, що сполучив вулицю Хіміків і вокзал. Отака вона коротенька історія найстарішої вулиці нашого славного міста, вулиці Галицької. Якісні пасажирські та вантажні перевезення в Україні та за її межами службами «Явір Таксі» 1554 та 1616. Замовлення цілодобово.
Нагадую всім вам, що сьогодні ми разом вивчали історію вулиці Галицької, що знаходиться в обласному центрі Прикарпаття. Най щастить, з вами була наша програма «Вулиця».